Вітаю, друзі! Усім мирного неба!
Сьогодні на календарі 1 вересня, а це означає не тільки початок осені, а й початок нового навчального року.
Зачекались дітей педагоги. Незвичайний у нас перший урок. В Україні війна і лунають тривоги. Дистанційний сьогодні дзвінок.
Знову кличе нас на навчання, когось уперше, інших шостий, сьомий раз. Тож учням, вчителям вітання, свято починать вже час.
Доброго навчального дня, шановні діти, батьки, вчителі. Ось і настав цей перший прохолодний осінній день, який так ласкаво запрошує нас повернутися до навчання. Знову пригадати, що таке домашнє завдання, вірш на пам'ять, твори, рівняння. Тож після гарного літнього відпочинку ми готові знову повернутися до підручників, зошитів, журналів. Тому не час зволікати, варто вже розпочинати.
Хоча війна увірвалась в наше мирне небо, і рідні стіни школи довго сумували, та ми для перемоги зробимо все, що треба, бо дня цієї зустрічі так довго ми чекали.
Друзі, з початком нового навчального року вас вітає директор Кошарівського закладу загальної середньої освіти першого-третього ступенів Саморядова Любов Олександрівна.
Дорогі діти, батьки, вчителі, кожне людське серце, хвилюючись, відгукується на заклик першого дзвоника. Я від щирого серця вітаю всіх з вересневим святом, Днем знань. 1 вересня – це початок нового навчального року, старт для боротьби за знання, за відмінні оцінки, за вірних друзів, за подолання нових висот. Знання тільки тоді знання, коли вони набуті зусиллями думки. Тому бажаю вам сил, натхнення і наполегливості. 1 вересня – свято насамперед тих, хто вперше у житті розпочинає крокувати стежиною знань. Любі першокласники, бажаю вам бути старанними і слухняними. Нехай світлим, радісним і плідним буде кожен день, кожен крок. Ростіть здоровими, досягайте високих результатів у навчанні. Ви, мов чисте повітря і життєдайна енергія сонця, необхідні для будівництва держави. Батькам наших першокласників особливі вітання. Міцно тримайте за руку своїх малюків. Допоможіть їм піднятися першими сходинками у світ знань.
Дорогі одинадцятикласники, цей навчальний рік стане для вас останнім у стінах нашого закладу. Тож нехай він буде яскравим і незабутнім, а головне – мирним. Пам'ятайте, ваша доля у ваших руках. Закладіть міцний фундамент для своїх майбутніх перемог. Саме в цьому році ви повинні визначитися з вибором професії. Я впевнена, у вас усе вийде. Шановні батьки, вже зовсім скоро ваші діти своєю працею прославлятимуть родину, віддаючи сили та знання на справу розбудови нашої держави, зміцнення її могутності. На цьому шляху будьте для своїх дітей головною підтримкою, умійте вислухати їхні проблеми і допомогти їм. Головне – просто любіть їх. Шановні педагоги, мої колеги, з нагоди свята прийміть мої найщиріші побажання та безмежну вдячність за невтомну працю, тепло ваших сердець. Цей рік буде нелегким, але я впевнена, ми подолаємо усі виклики. Триває наша боротьба за незалежність. Ми – нація незламних і нескорених. Ми народ світла і сонця. А ви – діти нової ери і козацького роду. Кожен робить свою справу. Наш фронт – це навчання. Навчатися заради перемоги, думати про мир і своїми справами наближати його. Тож зі святом вас, з Днем знань, з початком нового навчального року!
Цю урочисту святкову мить привітання гостей для вас прозвучить. Шановні гості прийшли сьогодні вас вітати з вересневим, добрим, щирим святом.
Слово надається старості села Йоці Миколі Олександровичу.
Дорогі учні, шановні учителі, батьки, щиро від усього серця дозвольте привітати вас з початком нового навчального року. Побажати всім вам від душі, по-перше, міцного-міцного здоров'я, витримки і непохитної віри в нашу перемогу. Нехай навчальний рік проходить тільки успішно, без ніяких оповіщень тривог, без гарматних пострілів, тільки буде мирним. Щасти вам в новому навчальному році. І традиційно для наших першокласників Старостинський округ вручає набори першокласників.
Та поки ми розпочинаємо новий навчальний рік, хай і не так традиційно, як звикли, і зовсім особливим цей рік є для наших діток першого та випускного класів. І поки хтось готується зробити свій перший крок в світі знань, друзів та веселощів, інші можуть давати поради стосовно успішного та життєствердного перебування в школі.
Тому час настав. Школо, увага! У нас є унікальні кадри. До вас звертаються нові жителі країни знань, наші першокласники.
Вчора я була маленька, одягала мене ненька, а сьогодні в перший клас іду сміливо перший раз. Мамо, тато, не сумуйте та не плачте, не жартуйте. Ваша донька підросла і у перший клас пішла.
А правда з мамою сам вдягає черевики, заснув шнурочки, сам вдягає сорочку, сам лице і ручки миє і не плаче я ніколи, бо я йду я до школи.
Шановні першокласники, до вас звертається ваша шкільна мама Апакумова Наталія Олександрівна.
В очах малих дітей цікавість і тривога, повсюду море сонечка й тепла, найкраща в світі чарівна дорога сьогодні вас до школи привела. Ідіть сміливо, це дорога в казку. Я вас туди за руку поведу і подарую вам любов, тепло і ласку. На всі питання відповідь знайду. Навчу всього, що для життя потрібно. Відкрию дивовижний світ для вас. Учитись дітям просто необхідно. Прошу ласкаво в школу, перший клас.
Ще одним надважливим учасником навчального процесу є, звісно, ваші вчителі. Вони дуже за вас хвилювалися, часто навіть тоді, коли для цього немає причин. Їхні схвальні слова – то особливий привід задуматися над власною поведінкою. Вони докладають неймовірних зусиль для спокійного навчання кожного з вас. Та, власне, навіщо мені про це вам розповідати? Слово вашим вчителям.
Нехай цей рік для вас буде щасливим, а ви в класі неперевершені. Нехай ваш мозок наповнюється знаннями, а телефон номерами красивих дівчат. Зрештою, бажаю вам процвітання і всього самого-самого вам найкращого.
Було так весело і стільки галасу, але час йти до школи знову настав. Не хвилюйтеся, друзі та веселощі зроблять ці 9 місяців приємними. Не встигнете озирнутися назад, і канікули повернуться. Я бажаю вам удачі і нового навчального року з посмішками та суцільними дванадцятками. Вітаю вас зі святом 1 вересня!
Вітаю зі святом 1 вересня. Отримуйте більше знань із задоволенням. Навчайтесь і насолоджуйтесь життям. Ще я вам бажаю великої удачі.
Вітаю з 1 вересня і бажаю вам у цей найкрасивіший період життя багато успіхів і безліч нових друзів. І пам'ятайте, що навчання полягає не лише в отриманні найкращих результатів, а й у радості від нових вражень у шкільному житті.
Вітаю з Днем знань! Нехай ваше навчання буде легким і приємним. Не забувайте про відпочинок. Бажаю вам успіхів та досягнень на новому етапі досягнення мети.
Вітаю вас! Новий навчальний рік починається, і я бажаю, щоб кожен день, проведений у школі, був радісним і успішним. У вас багато можливостей, тому я щиро вірю, що ви досягнете великих висот. Бажаю вам радості та наполегливості.
З нагоди початку нового навчального року бажаю вам наполегливості у навчанні, сил рано вставати, сміливості зустрітися із друзями, досягнення цілей, яких ви неодмінно здобудете. З Днем знань!
Перший дзвоник – це завжди хвилююча подія, особливо для наймолодших учнів, першокласників, а також і для випускників, адже маленькі сьогодні вперше переступлять поріг незвичайної і дивної країни, де будуть навчатися протягом багатьох років, зростатимуть, мужнітимуть. А випускники востаннє переживають сьогодні зустріч з першим шкільним дзвоником, бо через рік розлетяться, мов пташенята, по білому світу, щоб вчитися і працювати, щоб йти дорогами праці і звитяги, дорогами своїх батьків та дідів, і торуватимуть власні шляхи, щоб творити свою державу.
Школа гостинно відчинила для вас усі свої двері і запрошує у просторі та затишні класи, щоб набралися ви мудрості та знань, щоб наповнювали своє серце любов'ю, добротою, щоб вчилися долати труднощі і впевнено крокувати до своєї мети. Запам'ятайте на все життя, що найсвітліша дорога у світі – це дорога до знань, до школи. Пам'ятайте це, любі діти, не забудьте цього ніколи. Слово надається одинадцятикласникам.
Добрий день, моя найкраща школа. Знов 1 вересня, та не таке, як завжди. Війна в країні, і серця тремтять. До фінішу доходимо ми разом. Останній перший нам дзвінок буде лунать. Вас 1 вересня востаннє у рідній школі привіта. Такі дорослі і незламні, майбутнє вільне нас чека.
Ми, учні 8 класу, хочемо побажати вам веселих і вдалих буднів, радісних та смішних вихідних, міцного здоров'я та успіху в навчанні. Нехай цей рік пройде щасливо та успішно.
Добрий ранок, дзвонику, мій добрий, вірний друже. Ти кличеш на уроки і радісно сповіщаєш про перерви та канікули. Дякую тобі за те, що відкриваєш нам світ наук. Сьогодні ти вперше запросиш першокласників до школи на перший у житті урок. Стань їм другом на всі 12 років.
Лунай нам, дзвонику, гучніше, бажай всім успіхів і звершень, привітним будь і веселішим до тих, кому співаєш вперше.
Хай перший дзвоник задзвенить, розбудить всіх навколо і в кожнім серці забринить. Вітаю, рідна школа!
Відкрий нам швидше, школо, двері, хай рушничком на щастя стелиться поріг, сріблястий дзвоник нас покличе знову в країну знань, щасливих вам доріг.
Крокуйте сміливо до країни знань, щасливих, радісних та захоплюючих вам доріг.
А зараз любо запрошуємо на перший патріотичний урок до вашого класу. І тоді вже точно все буде Україна!